Сьогодні в нас у гостях політолог Taras Zahorodniy. Пане Тарасе, вітаємо вас.
Доброго дня.
Пане Тарасе, дозвольте, я вже одразу без прелюдій від однієї трагедії, яка була вчора, запитаю вас про наступну. Тому що те, що нас найбільше турбує, це, ну, що Росія, вона справді з кулею в голові, це і їхній диктатор, і вони підуть на все, зроблять абсолютно все, немає в них більше жодних таких меж, які б вони не перейшли. І я дуже боюся, пробачте за тавтологію, щоб Захід не, не злякався. Та, це історія Запорізької атомної електростанції чи застосування тактичного ядерного озброєння тут вже немає для нас великого сенсу. Як ви гадаєте, чи зараз будуть поміж собою в різних європейських столицях, в Америці крутити цей сценарій, і що, власне, вони будуть в подальшому робити?
Ні, ну до, до Заходу повинна бути донесена проста думка. Якщо вони зроблять це тут, це означає, що вони зроблять і по країнах НАТО, можете не сумніватися, тому що агресора це не зупиняє. А і далі піднімайте статути НАТО і дивіться, що е, радіаційне, радіаційне забруднення, наприклад, території країн НАТО, це є теж нападом на країни НАТО. Як і хімічне забруднення, як і бактеріологічне. Тому тут конкретно повинна бути вимога. Ваші, звичайно, теорії, що нічого може не статися, нас, звичайно, цікавлять, але нас цікавить зброя. Тільки зброя, яка можливість унеможливить в тому числі застосування, наприклад, тактичного ядерного удару, який він зростає з появою українського війська біля Криму, він зростає. Давайте будемо відверті. Ось, але тактична ядерна ракета – це є ракета, яку можна збивати. Відповідно, давайте більше патріотів, давайте більше того, що потрібно для захисту. І те саме стосується Запорізької атомної станції. Ви хочете техногенну проблему? Ну, ви її отримаєте, якщо і далі будете так займатися такою справою. Тому що теоретично, теоретично говорити, що спад цієї води в Каховському водосховищі може не призвести до техногенної катастрофи, але я впевнений, що Росія зробить усе для того, щоб створити аварійну обстановку на атомній електростанції, і такі можливості у них є. Це означає, що повинна проведена бути превентивна робота по російському керівництву до цього, так? А не сидіти, не чекати, що доведено до всієї політичної еліти Росії, там, включаючи олігархів, все інше, що ви всі будете нести відповідальність. Це не, ви не спишете все на Путіна. Знаєте, як після Другої світової війни всі, раптом всі опинилися, що в Німеччині багато, знаєте, антифашистів раптом виявилося, що не могли знайти, а хто тут підтримував Гітлера. Там, да? Хоча настрої про, про гітлерівські настрої навіть до п'ятдесят другого року в Німеччині були, Гітлер вважався, не, тобто зруйнували країну, вони досі вважали, що він є найвеличнішим німцем сучасності. Хоча публічно про це, звичайно, ніхто не говорить. Тому довести до всіх, що будете сидіти всі, будете нести відповідальність всі, буде колективна відповідальність всієї політичної еліти Російської Федерації. Це повинно бути донесено до всіх там, да?
До керівництва Росатому, яке безпосередньо несе відповідальність, то, що вони там робиться. От. Ну, я думаю, що теж повинна бути проведена, вибачте, превентивна робота з цими людьми вже по стилі Аль Капоне. Добрим словом та пістолетом можна досягнути більше, ніж добрим словом. Якщо ви щось не розумієте, не розумієте, так, то ви є легальною ціллю для наших спецслужб. Там, да? Тобто тут по-іншому, вибачте, будь ласка, вже не виходить. Ну, як нещодавно в Мелітополі там колаборанта, Діда Вадюк якогось от нещодавно знищила Ес Бе У, там, да, от в такому форматі повинна на території Росії буде. А, вибачте, будь ласка, якщо спеціалісти Росатома безпосередньо займаються ядерним тероризмом, то, шановні, ви спокійно спати не будете. Ви вже зараз не повинні спати спокійно, вас всіх дістануть, і ви будете за все відповідати. А для цього ви вже повинні зараз за це відповідати. Ви повинні ще розуміти, в чому проблема атомної електростанції. В тому, що вони можуть навіть не думати, що вони можуть здійснити таку аварію, але вони її зроблять. Якщо подивитися на ситуацію навколо Каховської АЕС, ой, Каховської ГЕС, можна побачити, що вони не думали, що та будуть такі наслідки. Тому що якщо ви побачите хронологію, як вони це інформаційно супроводжували, вони ж спочатку це все заперечували. Це означає, що я не виключаю, що вони думали полякати, ну там трохи щось, щось там вибухне і так далі, а вийшло те, що вийшло. Насправді вийшло те, що вийшло, тому що деякий час вони це заперечували, не говорили, що це, що це воно, що вони мають до цього якийсь стосунок і так далі. Вони навіть з версіями то Хаймарса чи що, то вони там навіть не могли вигадати. Деякий час можна бачити цей часовий лаг. Це означає, що через свою кривожопість, по-іншому слову немає, і нерозуміння, які наслідки своїх дій прорахувати, вони призвели в тому числі до руйнування дамби. В тому числі вони ж знесли там частину своїх оборонних укріплень і частину солдат, теж власних солдат вони затопили.
Пан Тарасе, схоже, ми матимемо незабаром невеличку юридичну міжнародну колізію. Юристи сіли, покопалися в Женевській конвенції. Стаття п'ятдесят шоста додаткових положень описує подібний злочин. Вона пише про те, що от такий етно, екоцид, перепрошую, він прирівнюється до атаки на країну тактичним ядерним озброєнням. І це м, велика проблема. А ми всі чули заяви наших партнерів про те, що якщо раптом на вас щось, так ми допоможемо. А тут виходить так, що багато лідерів європейських країн навіть відкрито не звинуватили Російську Федерацію в тому, що вони це зробили. Вони ще досі сумніваються, там будуть проведені розслідування, ми не визначились. Це і Сунак заявив, це і Шольц заявив.
Єдина чітка заява пролунала з вуст Сполучених Штатів Америки. Це перший момент, який дисбалансує. І другий момент, чи може бути ця історія ще однією причиною для ще одного вироку в Міжнародному кримінальному суді для Путіна?
Дивіться, ми повинні нарешті навчитися і розуміти, як працює західна система. В західній системі важливо не те, що ти знаєш, а що ти можеш довести в суді, в результаті, які за результатом розслідування буде проведення. Тому вони так і не говорять. Це, знаєте, це в нашій країні всі звикли в Фейсбуках визначати, хто винуватий, хто не винуватий, слідство за п'ять хвилин проводити. Ні, західна система так не працює. Тому вони так і не говорять, тому що вони, як люди, які виросли в західній культурі, в тому числі юридичній, вони так і не скажуть. Поки не будуть конкретних доказів, які можна довести в суді і так далі, вони так говорити не будуть. Так, звичайно, вони можуть сказати, що станція перебувала під контролем, цієї, наприклад, під контролем росіян. Або, або для прикладу, знову я візьму Запорізьку АЕС. Коли запровадили санкції проти Росатому, не коли захопила російська а, а, армія їх і контролювала деякий час, а коли Сполученими Штатами Америки, що було зафіксовано конкретне порушення їхнього законодавства експортного, коли росіяни отримали доступ до документації, яка була їм заборонена отримувати. Там чотири блоки було модернізовано для цих, для палива Вестінхауза. Коли був зафіксований проступок, тоді тільки з'явилися санкції, щоб всі розуміли, тому що як працює західна система. І це, іде, і це має і недоліки, тому що ми не задоволені, тому що ми думаємо, що воно так є, але має конкретно це і надає переваги Заходу, тому що так працює західна система. Стосовно міжнародних судів, ну, знаєте, я, це ми повинні сподіватися, але ми повинні знову розуміти, що міжнародні суди – то така справа довга, раз, невідомо, що чим закінчиться, це два. І я скептично ставлюся до міжнародних судів, я вам скажу чому. За одні, з однієї причини. А хто буде забезпечувати явку обвинувачених? От хто? Нюрнберзький трибунал можна було провести, тому що рознесли всю Німеччину і спіймали всіх, хто не встиг ще втікати. Да? Їх тоді посадили, окупували ще раз Німеччину, привезли в окупаційну американську там зону і там їх посадили. Як ви збираєтеся саджати от Росію? Ну не будуть вони видавати цих е, злочинців. Ну не будуть вони Лаврова видавати, якусь...
Це що означає, що і реагувати не потрібно тепер?
Ні, треба реагувати, але ми повинні розуміти, що покарання росіян – це в першу чергу справа українців. Це ми повинні це робити, тому що воно нам потрібно. Я для прикладу хочу навести суд в Гаазі по ем ейч сімнадцять. Ну є вирок, є вирок, звинувачили там трьох осіб, там Стрілков і так далі. Риторичне українське питання і що?
Ну от і що? Ну як ви їх спіймаєте, як ви їх привезете, як ви їх посадите? А так, по колишній Югославії можна було той трибунал проводити, тому що на Сербію тиснули, вони, але і то, і навіть Сербія знайшла Караджича, який чинив це в Боснії і Герцеговині, який спокійно жив ще в Сербії, видали тільки через десять років, коли їх притиснули і сказали, що він повинен бути у нас. Сербія, яка є неядерною країною. Тому ми повинні дивитися реальності в обличчя. Раз. Відкриваємо далі, що робив Ізраїль, так, який не чекав там міжнародного співтовариства, міжнародних трибуналів.
Ну там же, пане Тарасе, минуло, ну скільки, давайте так скромно візьмемо шістдесят років.
І, і, і що?
Нема часу. Маємо зараз їх нищити.
Що немає? Ну так от, а, а це означає, що, вибачте, тоді ми визначаємо, що це легальні цілі для українських спецслужб, і е, робимо так, щоб вони...
Так.
Е, ну не тільки, да, да, вибачте, по-іншому не буде.
Відправляємо мальчиків, як казала Голда Меїр.
Тому що навіть теоретично, якщо ми будемо, е, ну, наприклад, схему Ізраїля, коли вони з Аргентини привезли Ейхмана, привезли в Ізраїль, його посадили, потім повісили. Ну, на жаль, зараз це неможливо зробити, тому що одразу з'явиться купа адвокатів, купа корисних ідіотів в Європі, які будуть говорити, що це не по європейських правилах і так далі. І його відпустять, тому що на територію України для суду, для суду навіть в Гаагу, ми не зможемо так дістати. Скажуть, це порушення прав людини, викрадення і так далі. Тобто він буде безкарним. Ну тоді, вибачте, будь ласка, ми повинні вирішувати зовсім в інший спосіб. Так? Ти, наприклад, хто давав наказ по Каховській АЕС? Ми знаємо?
Уже так.
Знаємо, да. Вибач, шановний, ну ти легальна ціль, ти легальна ціль, яка повинна бути знищена. І нам байдуже, що там буде, хто повинен. От так тільки покарання повинно бути, відбуватися. Так ми тільки, знаєте, виховуємо у цих у росіян боять, щоб вони просто боялися до усрачки українців, щоб вони навіть і не думали, і елітах це, це ж стосується. По-іншому, вибачте, будь ласка, це працювати не буде. Всі ці міжнародні суди, міжнародні суди вже повинні розуміти, що а там же є адвокати. А, а раптом буде ще необвинувальний вирок, а це теж можливо. Навіть в Нюрнберзькому процесі трьох людей навіть не порушили там справу, парочку теж помилували, там двадцять людей взагалі, до речі, посадили. А це стосується теж і колишньої Югославії і так далі. Наприклад, Хорватія, коли створився міжнародний трибунал, вони подавали в заявку до Гаазького суду, що потрібно посадити тисячу, як мінімум, військових, ну, сербів, які там воювали. А прийняли тільки двісті, що можна, що вони можуть бути засуджені. А потім тільки пройшло двадцять років, когось знайшли, когось не покарали і так далі. Нам це не цікаво. Нам потрібно, щоб це відбувалося швидше, ефективніше, так, щоб вони розуміли, навіть російська еліта, просто боялася думати про Україну. Щось ти підеш не так, вибач, будь ласка, ми тебе, ми, ми тебе попередили. Тільки так, тільки...
Було б непогано.
А по-іншому не може бути. Знаєте, у нас такі якісь мрії, Росія розвалиться. А якщо вона не розвалиться, то що?
Ні, ні, в нас таких мрій немає. Так, пане Тарасе, є в нас, ми зараз покажемо.
Да.
У Києві на авто ООН приклеїли напис «Безкорисні» через позицію організації щодо підриву окупантами Каховської ГЕС. Вчора в Україні Росія спричинила найбільшу техногенну катастрофу за останні десятиліття. Тисячі людей залишилися без даху над головою, усі потребували допомоги. Зараз, наступного дня, в одній із київських автостоянок досі стоять кілька позашляховиків ООН та ВОЗ. Кілька білих чистих позашляховиків. Жодного вандалізму, лише висловлення позиції, наголосив автор фото у соцмережі. На опублікованих фото можна побачити, що невідомі активісти приклеїли плакати з надписом «Сейлес» після літери «Ю», внаслідок чого утворилося слово «useless», тобто безкорисні. Отак, це теж прояв позиції. То, знаєте, пане Тарасе, було б, напевно, не зайвим нагадати, що це західний світ і європейські країни безкінечно спонсорували Російську Федерацію, дозволяли ставати багатшими, вони возили технології, чіпи, і навіть зараз, коли розбирають або дрони, які атакують наші міста, або ракети, це все так само компоненти західного світу. Та це та відповідальність, яку вони несуть. Але паралельно із тим ми ж бачимо, що нам пропонують час від часу мирні плани. Вони всі маргінальні. Для нас це смішно, те, що пропонує Індонезія чи будь-хто інший, ніхто не буде поступатися своїми територіями. Але врешті-решт нам обов'язково в кінці цього шляху скажуть про історію із компромісом. То чи є в нас справді шляхи уникнути цього? Ви кажете, що це винятково наше завдання нищити цю армію, я підкреслюю, згодна з кожним вашим словом. Але чи стане в нас сил? Бо якраз техніку, зброю, допомогу нам дає західний світ, який скаже, ну, або компроміс, або щось робіть.
Е, ну, дивіться,
Так, це зараз ми, друзі, чуємо, що повітряна тривога, зокрема у Києві.
Тривога, так, тривога.
е, ну, знаєте, це от я тільки от мемчик у Фейсбуці. Я вірю, в принципі, ООН. ООН, ви хотіли сказати? Ні. От вам відповідь на це питання. Ну, знаєте, це все було. Ізраїль теж постійно мочили в ООН, постійно говорили, що він щось робить не так, не це і так далі. А далі, знаєте, як, Голд, як, як Голда Меїр говорила, краще приймати ноти протесту, ніж телеграми зі співчуттями. Отак і повинна бути дія і дід. І так Ізраїль і вижив, тому що вони не слухали. Там теж купа ходили з мирними планами, застерігали. Слухайте, американці ще до війни шістдесят сьомого року особисто Ліндон Джонсон застерігав, щоб Ізраїль не атакував, не атакував арабські країни. Тобто самі вони не давали зброю, американці до шістдесят сьомого не давали зброю. Французи сказали, що ми не даємо, якщо ви будете агресорами, ми вам теж не будемо давати зброю. Так? Тобто навколо них вже купа, а Радянський Союз же дає, дає зброю там, да? Купа вже утворилася.
Ну що, вони вдарили, ну не послухали, вдарили. Що ви думаєте? Американці одразу ж почали давати е, євреям зброю. Дотиснули, скайхоки пішли, все інше. Там, ну, тому що світ по-іншому працює. Працює, любить тих, хто сміливий, хто, хто можуть вирішувати ці проблеми. З приводу мирних планів. Там. Да.
Пане Тарасе, а все ж таки вимушені, там ми завжди реагуємо на повітряну тривогу, розуміємо, що небезпечний в нас ворог і сусід, тому вимушені все ж таки спуститися в укриття.
Дякую.
Нагадаємо, наш гість Taras Zahorodniy, політолог. Пане Тарасе, по е, темі можливих та і якихось і мирних планів, мирних ініціатив. Буквально цими днями в нас побував кардинал, який представляє інтереси Ватикану. Він е, після цього має відправитися до Москви. І, власне, він побував вчора. В мене було припущення, що він не, не буде зустрічатися із Зеленським, тому що є чим займатися. Але важливі ці перемовини, вони все ж таки відбулися. Як ви гадаєте, от в контексті, зокрема, тих трагедій, які продовжують відбуватися в Україні, а вони все ще будуть нас переконувати сісти за стіл переговорів, домовитися, знайти точки дотику, компромісу?
Ні, ну фоново такі перемовини завжди будуть, як завжди вмовляли Ізраїль здаватися там, да? Тобто я уважно от вивчав, знаєте, читав мемуари Бен-Гуріона, і Шимона Переса, і Голда Меїр, і все інше. Оце постійно було там, да? От не треба, не треба там, не треба тут, не треба усугубляти і так далі. Ізраїль чітко розумів свій інтерес, розумів їхні обмеження і вирішував у власних інтересах. Таких мовлянь буде дуже багато. Ми не повинні, знаєте, лякатися цього. Це, це, це нормально. Вони зараз будуть бігати навколо України, різні посередники для того, щоб виторгувати якусь копійчину. Нам своє робити. І е, тут питання, як там, знаєте, от ви задавали питання, як, Е, як не боятися всіх цих перемовин. Треба, треба знайти от своє місце у цьому харчовому ланцюгу, який існує в світі. Там, да? А місце, яке займає, наприклад, Туреччина в НАТО. Да? Спеціалісти по особливих дорученнях. Чому Туреччину в НАТО взяли? Туреччина не підходила за жодними критеріями, от жодними критеріями, ані корупції, в п'ятдесят другому році їх прийняли, ані корупції, ані демократії, все. Але Дарданели, Близький Схід, так? І Туреччина дозволяє, да, і, і Туреччина дозволяє те, що інші свої країни НАТО, ну, наприклад, Сполучені Штати доручає деякі речі робити, які Ізраїль, які самі не хочуть робити з різних причин.
Географія, так.
За це їм платиться відповідно або грошима, або безпекою. Те саме Україна повинна визначатися там. Умовно кажучи, я вважаю, що ми повинні запропонувати Заходу доктрину обмеженого суверенітету російських еліт та їхніх сателітів, яка полягає в наступному. От зараз пішли на територію Росії невідомі трактористи, шахтарі та все інше. Це фактично, я вам хочу сказати, це фактично схема французького легіону, іноземного легіону, коли набираються в загони Громадяни іноземних країн, так, які йдуть захищати інтереси Франції. Відповідно, ми даємо зрозуміти російським елітам на майбутнє, да, і зараз, і на майбутнє. А, не дай Боже, щось у вас там будете щось робити, так? Відступ від демократії, це щось там ляпнете, там, да, вам одразу ж вирок. Там, да, от у пана Малюка в, в цьому, в, в цьому в кабінеті от шахматка є. Там, да. Ми вас попередили одразу ж, всіх. І це можна продати Заходу в якості функціоналу, зрозумілого, ясного функціоналу. Тоді я вас запевняю, от, і, або питання, от що, а що робити, як, хто буде тримати, контролювати процес демократизації Білорусі, наприклад. Це ключова країна, щоб Росія не, не мала впливу в Європі. От хто буде контролювати, хто буде е, зносити, умовно кажучи, режим е, Лукашенка і тримати, щоб вони не знову не скочилися в, е, в авторитаризм. Оцей функціонал, який я е, називаю «відірвемо голову заради демократії», оце зрозуміло глибинній державі Сполучених Штатів Америки. Це зрозуміло Кісінджеру, який абсолютний, він, Кісінджер же, це реал-політик от в такому от чіткому дев'ятнадцятому сторіччі, який вони сповідують. Оце йому зрозуміло, коли хтось комусь відриває голову, а те, що він може це робити. Там, да? От Кісінджеру це зрозуміло. А якщо у нас є такі діячі е, е, говорільні, як пан Фукуяма, який теж пропонує нам здатися в інший спосіб, там, да? У них красиво. Крас... Тобто Кісінджер пропонує не красиво здатися, як правий реал-політик, а Фукуяма красиво здатися теж цим, цією демагогією, яку він нам тут пропонує. А тут демократія. Тоді ми, о, нам буде байдуже, хто був в Сполучених Штатах президент. Тому що їм буде чіткий, зрозумілий функціонал, який буде виконувати Україна, в НАТО в тому числі, контроль стримування Росії, російських еліт. Тоді, знаєте, ми всіх цих, хто б там не прийшов до, в Росію до влади, нам байдуже, хто там буде приходити до влади. Ми їх всіх попередили. Одне криве слово проти України, от, от чітко, ти вийшов на телебачення, щось там сказав. Все, тобі вирок підписано. Як діє Ізраїль? Ізраїль так і діє. Що Ізраїль чекає, поки у Ірана з'явиться ядерна бомба? Там, вибачте, вчені ядерники мруть, як мухи. То у них щось, в, то щось приліпає у них до автомобіля.
Вони вчора гіперзвукову ракету презентували. Сказали, Штати ще не зробили цю ракету, а, а Іран вже...
Ну, нехай вони там, нехай, нехай вони презентують, нехай презентують. Тут питання в тому, що там чітка, чітка послідовність. Тобто оцей функціонал, оцей функціонал демократизатора, впливу на Росію, тоді ми уникаємо тих ризиків, які можуть бути в Росії після нашої перемоги, що означає, що вони можуть піти в реванш. Ну, не підуть вони тоді в реванш. Ми не зможемо змінити всю думку населення Російської Федерації, тому що для цього потрібна окупація, цього не буде, але ми можемо попередити одразу ж еліти, у тому числі там демократичні, там прийде Навальний, там, чи хто там, можливо, там, да. Ми їх попередили, шановний пан Навальний, там, да, Твоє, твоє завдання, твоє завдання, щоб, не дай Боже, хтось там щось почав ляпати проти України. От, от, от чітко і ясно, слідувати принципу євреям після Другої світової війни, як сказав один єврей. Якщо е, якісь люди публічно говорять, що вони хочуть вас вбити, вони хочуть вас вбити. Вірте цьому, вірте цим словам. І тоді, тоді функціонал України по стримуванню, обмеженню суверенітету еліт Російської Федерації зрозумілий. Це, знаєте, ця доктрина називається обмеженого суверенітету, який Радянський Союз сповідував стосовно Чехословаччини та країн Східного блоку, коли вони у них були в ареалі. Далі, якщо у нас з'являється, а у нас же з'являється тепер військовий інструмент, оці невідомі загони, які працюють за принципом французького легіону, це у нас тепер є інструмент, вибачте, спілкування з елітами регіональними російськими. От дивіться, є Гудков, білгородський, білгородський губернатор. Його фактично Москва кинула на призволяще. Це теж, теж точка розлому між Москвою та регіонами. Пам'ятаєте, як тільки прилетів безпілотник на Рубльовку, з якою радістю це в Росії сприйняли. А тут ще невідомо, а кого вони більше ненавидять більше? Москву, як центр, як гнобителя, чи Україну? І тут у нас з'являється функціонал, який ми теж можемо продати. А Україна може російським регіонам дати майбутнє, децентралізацію, федералізацію справжню. Тоді ми їм даємо, вибачте, будь ласка, у нас є, як у Аль Капоне, добрим словом та пістолетом можна добитися більше, ніж добрим словом. Ми говоримо шановному цьому, Гудку, ну не шановному Гудкову, але забезпечуєш так, щоб в Білгороді не було жодної установки. Нам байдуже, як ти будеш це робити. Да, да. А у тебе є майбутнє, у тебе є майбутнє. Ми тобі забезпечимо майбутнє. Якщо ти це не забезпечиш майбутнє, от там, знаєш, от там поганий настрій в Ес Бе У сьогодні, дуже поганий настрій. Там, ми можемо поговорити, щоб вони перенесли цей поганий настрій на, на тиждень, поки ти подумаєш там, да? Оце інструмент. І тоді регіонів, у регіональних еліт з'являється майбутнє. Бо зараз еліти Росії, вони в тупіку. Вони не знають, а чим це все закінчиться. Вони розуміють, що Путін веде їх в небуття, а, а що в альтернативі? І тоді ми стаємо гравцями в прикордонних поки що регіонах. А далі, якщо у них точка розламу є Москва і регіони, тоді Україна своїм інструментарієм, а оцею військовою силою, що стає? Країною-визволителями регіонів. Оце працює, і це продається на Заході. І тоді нам буде байдуже всі ці розмови про якісь там мирні перемовини, якусь туфту і так далі. Як я завжди говорю, Голда Меїр, краще приймати ноти протесту, ніж телеграми зі співчуттями.
Так.
Оце, оце, оце можна, оце, під це ресурс можна залучити.
Ми... Пане Тарасе, мені дуже імпонує ваша думка про те, якою має стати Україна, щоб ніхто не мав права щось з нас вимагати.
А вона вже є, вона вже є такою. Це треба масштабувати і продати. Я впевнений, те, що вже діє на території Росії, діють такі загони, це було узгоджено Заходом. Дивіться, то, що Бекіна вже рознесли, і що ми чуємо щось там, якісь там співчуття, турботу, тиша. Це дуже добре.
Так. На цьому, друзі, будемо ставити крапку. Я думаю, що ви почули, що справді, зокрема, у Києві зараз вже оголосили про відбой повітряної тривоги. Монітори повідомляють, що про відхід ворожих міг тридцять один К з пускових рубежів. Але пам'ятаємо, що в будь-який момент вони можуть повернутися.
Ми щиро вдячні політологу Тарасу Загородньому, що він з нами пережив цей хвилюючий момент спуску в укриття, і ми все-таки закінчили нашу розмову по можливості.